Всім привіт! Е, Вирішив я зробити огляд даного смартфону українською мовою. Адже е, ну, дуже мало є оглядів українською, переважно всі російською, але є багато україномовних е, людей, які хотіли би, напевно, почути українською. Це є телефон, вірніше смартфон фірми Elephone G сім. Це модель дві тисячі п'ятнадцятого року, побудована на базі Android чотири чотири. Ємкість акумулятора заявлена виробником дві тисячі шістсот п'ятдесят міліампер годин. Також його розміри сімдесят шість на сто п'ятдесят два і на п'ять і п'ять міліметра. От, важить він сто двадцять грам. Процесор тут стоїть Mediatek M T шістдесят п'ять дев'яносто два M з тактовою частотою один і чотири мегагерца. Так, оперативна пам'ять один мегабайт, вбудована пам'ять вісім. Значить, дисплей, дисплей тут стоїть розміром п'ять і п'ять дюймів. Роздільна здатність сімсот двадцять на тисячу двісті вісімдесят пікселів. I P S, O G S. Так, відеоприскорювач стоїть Mali чотириста п'ятдесят ем пе чотири. Камера тринадцять мегапікселів і фронтальна камера вісім мегапікселів. От, е, такий телефон. Давайте його включимо. Е, в принципі, дуже яркий, хороший екран. Видно зразу, е, кути огляду тут дуже е, хороші. І, відповідно, він в сонячну погоду дуже буде добре видно.